Добрий день! Літо, літочко прийшло і тепло нам принесло. І радіють діти, і радіють квіти, все радіє літу. Літо – це яскрава, дивовижна, різнобарвна пора року. У парках, скверах, у лісах, на лузі повсюди ростуть квіти. Це дуже красиво. Ось послухайте загадки про деякі літні квіти. Сині зірочки пухнасті виглядають з жита, мов веселі оченята, як їх не любити? Волошки. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, згодом стало біле-біле і за вітром полетіло. Кульбаба. Стоять красуні на воді, вінки в них білі й золоті. Це водяні лілії. Запалали в чистім полі квіти гарні, всі червоні. То палає влітку так польовий червоний мак. Наче сонця середина, пелюстків біла хустина. Знає бджілка і мурашка, що звуть квіточку Ромашка. Ми у лісі проживаєм, дзвоном сонце зустрічаєм, маєм гарні сині очки, називаємось дзвіночки. Діточки, ви все вірно відгадали. А є ще багато-багато квітів. І сьогодні я пропоную вам зробити аплікацію «Летять метелики на квітку». Квітку я зроблю космею, а ви можете зробити будь-яку іншу. Для роботи нам знадобиться клейоночка, серветочка, кольоровий папір, пензлик з клеєм та ножиці. Я взяла зелений папір, це, на, на ньому будемо виклад, викладувати нашу роботу, і повирізала нашу квіточку та наших метеликів. Все ми будемо робити із сердечок. Бачите, які сердечки. І так, викладаємо всерединки нашу квіточку. Ось таким чином.
Потім серединку ось із таких сердечок. Ось сюди і серединку. Ось так. А тепер викладаємо наших метеликів із сердечок маленьких. Тут, ось тут, так, і сюди. Ось. Тепер ось я склеїла все і е, беремо фломастер та домальовуємо нашим метеликам гол-, голівки з вусиками та тулуб. Наші метелики летять до квіточки. Бачите? Ось така робота отрималась у мене. А я чекаю ваші роботи. До зустрічі!